Е,
А, власне кажучи, хотів, хотів про це, тема просто шалено цікава.
Так, будь ласка, давай, давай.
Тож обраний президент США Дональд Трамп планує звільнити всіх трансгендерних людей з армії. Мова йде про близько п'ятнадцять тисяч військовослужбовців. Про це повідомляє видання The Times із посиланням на джерела в обороні. Попередньо указ може бути виданий у перший день повернення Трампа до Білого дому, тобто двадцятого січня. Також очікується, що на цей раз заборона буде ширшою, ніж аналогічний указ, виданий під час першого терміну повноважень, коли Трамп заборонив трансгендерам вступати в збройні сили, але дозволив тим, хто вже служить, зберегти свої посади. Президент Байден скасував цей указ, але цього разу, за даними кількох джерел, навіть ті, хто прослужив десятиліття, будуть усунені з посад, пише видання. От така от цікава історія.
Так, і за добу до Білорусі залетіла рекордна кількість російських шахедів. Про таке повідомляє видання «Білоруський Гаюн». В моніторинговій групі стверджують, що зафіксовано щонайменше тридцять вісім заходів дронів камікадзе типу «Шахед» з Біло... до Білорусі з України. І чергова авіація В П С Р Б піднімалася та літала на південний схід країни чотири рази. Один шахед було збито в передмісті Мозиря. Бачите, і білоруси не сплять, і добре, хай і не сплять взагалі. В повітряний простір України повернулися лише дев'ять штук, йдеться в повідомленні.
Добре працює українське П П О. Річ у тім, що Мозир ми часто бачимо тепер на своїх телефонах. Ну а ми рухаємось далі. Майже тисяча сімсот посадових осіб перевірять щодо обґрунтованості встановлення їм інвалідності. Про це повідомила прес-служба МОЗ. Усі люди зі списку направлені для здійснення експертизи. Перелік осіб, справи яких підлягають перегляду, збільшується в міру надходження додаткових даних від представників правоохоронних органів.